Давно-давно, коли люди ще їздили на конях, а не на машинах, більшістю держав Європи керували не президенти, а королі. Вони жили в замках, носили корони й мали велику владу. Вважалося, що сам Бог надавав їм таке право. А що ж в Україні? На наших теренах також існувала середньовічна монархічна держава, що мала назву Русь. У тисяча сто дев'яносто дев'ятому році Галицьке та Волинське князівства об'єдналися. У той час Галицький престол залишився без спадкоємця, і частина бояр запросила волинського князя посісти його. Цим князем був далекий нащадок Ярослава Мудрого, Роман Мстиславович. Його старший син Данило Романович згодом теж став правителем Галицько-Волинського князівства. Одного разу на українські землі прийшла страшна небезпека. Величезне військо монголів напало на русичів і почали їх грабувати та вбивати. Князь Данило з військом хоробро боронив свій народ та не міг стримати навалу ворогів. Тоді він звернувся по допомогу до європейських сусідів. Після тривалих переговорів князь здобув підтримку папи Римського.
І той через свого посланця коронував Данила Романовича як короля Русі, відправивши йому корону та регалії влади. Так у нашій історії теж з'явився свій перший король. Відтоді король Данило став рівнею іншим коронованим правителям Європи. Король Данило засновував нові українські міста, будував церкви, захищав землі. Його нащадки теж були королями. Отже, у період середньовіччя Русь Україна перебувала в одному культурному просторі з іншими європейськими державами. Правителі підтримували політичні зв'язки з лідерами інших країн, так само будували замки й храми, обороняли свої землі, а також певний час мали титул королів.